Десята на годинниках, ви дивитесь «Репортер» на прямому, що сталося в Україні та світі на цю годину. Зараз дізнаєтесь. Закарпатські рятувальники застерігають туристів не виходити в гори через високий ступінь лавинної небезпеки. Російські найманці змусили спостерігачів О Б С Є залишити пункт пропуску Ізварине біля кордону з Росією. Подушки з ковбаси, крісла у формі консервних банок та шпалери із зображенням м'яса. У Німеччині відкрили тематичний м'ясний готель. Десять обстрілів минулої доби на Донбасі із заборонених мінометів найманці гатили поблизу селища Кримське. Під приціл ворожих гранатометів потрапили захисники Водяного, Широкого та Новоселівки Другої. Неспокійною була минула доба для селища Старий Айдар та Луганського. З початку нинішньої доби найманці вогонь не відкривали, звітують у штабі. Захисники Чермалика активно долучаються до ремонту будівель мирних мешканців, яке цього тижня потрапило під приціл бойовиків. За словами голови Чермалицької сільської ради, нині із п'ятисот будинків зруйновано більше сотні. Вночі двадцять другого січня пошкоджено дитячий садок, кулі понівечили кімнату для ігор, вікна та меблі.
Оказувати всіляку допомогу місцевому населенню, населеному пункту Чармалик.
Постраждали і житлові будинки поруч із садком.
До речі, саме населене, місцеве населення дуже, дуже.
Это было ночью, там детей не было. Хотя попала э, в игровую комнату, там, где дети обычно играются.
На днях только было. Вот эта стена хорошо видна вам. Вот. Как бьют. Вот оно перед вами. По стене. Бьют, стекол нету. Стекла уже до, до этого выбитые. Там только пленка стоит. Ну, там кусок стекла и все. Вот стекла, да. Если ребята помогут, вот военные, ну, они и так помогают. Но чтоб хотя бы застеклить окна. С той стороны окно, там вообще ничего нету.
Російські найманці змусили спостерігачів О Б С Є залишити пункт пропуску Ізварине біля кордону з Росією. Про це йдеться у звіті місії спостерігачів. Бойовики без пояснень наказали патрулю місії покинути територію, яку вони контролюють. Схожий випадок був зафіксований у звіті спостерігачів тиждень тому. В документі йдеться, що перешкоджання роботі місії свідчить про те, що керівництво окупантів є що приховувати від міжнародних спостерігачів. Саме тому вони продовжують нехтувати мінськими домовленостями і спонукати до загострення конфлікту на Донбасі. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це пам'ятна дата, запроваджена рішенням Генеральної асамблеї ООН у дві тисячі п'ятому році. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянська армія визволила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцімі. За час існування цього концтабору в ньому загинуло за різними оцінками від півтора до двох мільйонів двохсот тисяч людей. Жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової стали чотири з половиною мільйони дорослих та півтора мільйона дітей.
Оголосивши двадцять сьоме січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту, Генеральна асамблея ООН закликала держави-члени розробити просвітницькі програми, аби наступні покоління зберегли пам'ять про цю трагедію. Закарпатські рятувальники застерігають туристів не виходити в гори через високий ступінь лавинної небезпеки. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. Сьогодні в зв'язку зі снігопадом та хуртовиною на високогір'ї та в горах утримується сніголавинна небезпека третього рівня. Окрім цього, на Закарпатті наразі досить погані погодні умови: сильний сніг, хуртовини, вітер та видимість від двох до п'яти метрів. Вчора туристи із Києва накрила снігова лавина у Карпатах. Один загинув, задихнувся під покривом снігу. На Рівненщині із блискавичною швидкістю зводять сільські амбулаторії, закликають на роботу молодих лікарів та обіцяють їм житло і транспорт. На одному із будівельних майданчиків побувала наш репортер Лариса Лісова.
Марія Мельник – сімейний лікар у Горбакові, а живе у сусідньому селі. Щодня змушена їхати на роботу за десять кілометрів. Тож жінка дуже чекає, коли завершать будівництво нової амбулаторії. Там передбачене житло для лікаря.
Для лікаря це дуже великі плюси. І комуналка, і дорога, тобто, що все це буде на місці, лікар не витрачає додаткових коштів. Це саме добре для людей, тому що вони можуть звернутися, коли схочуть.
Амбулаторія у селі Горбаків розрахована на чотири тисячі пацієнтів. Завершити її будівництво планують вже у березні цього року.
Добре, що на місці є все. Врач на місці, аптека на місці. Вже не треба мені требувати доставатися в Гощу.
Відкриття цієї амбулаторії чекають жителі у чотирьох навколишніх селах – Мнишин, Подоляни, Іллін, Томахів і Дорогобуж. Вони входять до однієї об'єднаної територіальної громади.
Це настільки люди всі ждали. Як, помімо того, що бабушки, то ще й ждали особливо мамочки з дітьми. Не кожен може собі дозволити десь поїхати, з'їздити, на гощу поїхати. Ну, потратитися це треба і копійку, і знайти машину, якщо малесеньке дитятко. То дуже добре, звісно, ми, ми дуже ждали і раді, що ми тепер зможемо тут збоку все і аналізи здати.
Сучасне оснащення для лабораторії планують придбати на тендерних умовах. Конкурс вже оголосили.
Тут буде хороша лабораторія, гемолітичний аналізатор, буде аналіз крові, аналіз сечі, те, що нам треба брати на первинній ланці, холестерин, цукор, це все тут буде робитися.
На Рівненщині нині зводять тридцять чотири сільські амбулаторії. Усі збудовані за одним проєктом, який розробили у Міністерстві регіонального будівництва. На це держава виділила області субвенцію двісті мільйонів гривень. Один заклад обходиться у шість-вісім мільйонів. десять відсотків витрат покривають сільські громади. Для кожної амбулаторії планують купити автомобілі підвищеної прохідності, а з весни впровадять і телемедицину. Лариса Лісова, Дмитро Сидор, телеканал «Прямий».
Ну і це всі новини на цю мить. Наступний випуск «Репортера» дивіться менш ніж за годину. Більше подробиць на сайті прямого пе ер ем крапка ю а. Залишайтеся з нами.